Доброго вечора, отче Василь, отець Колодій. Я живу тимчасово в Празі і постійно слухаю ваші розповіді і незначні до кого звертатись. У мене син дуже п'є, і я молюся і хотіла б вас попросити молитись за сина Миколу. Дивіться, яка справа. Кожна людина хоче, знаєте, якийсь рецепт для простого вирішення складних проблем. Якщо я буду молитися просто за вашого сина, що він перестав пити, представте собі ситуацію, що дитини гарячка, гостре респіраторне захворювання, лікар їй виписує таблетки, а тато каже: знаєш, дитина слаба, мамо, може би ти пила ці таблетки? Ну, давай ти будеш пити за цю дитину таблеточки. Як ви думаєте, <clears throat> дитина стане здорова, як мама буде пити таблетки від запалення? Не буде. Молитися за алкоголіка, молитися за здоров'я, молитися за добре навчання – це не пити за когось таблетки. Це тандем, це ора et labora. Молися і працюй. Одні роблять свою справу, а другі роблять свою справу. Я молюся, ви працюєте з алкоголіком, щоб він визнав, що він хворий, що алкоголь йому шкодить. Поки людина, яка має проблему з алкоголем, не визнає, що алкоголь для неї шкідливий, робить їй шкоду в здоров'ї, що їй треба змінитися, молися ким хочеш і з ким хочеш. Нічого не поможе. Ми можемо молитися, щоб Божа спонукаюча ласка на нього особливо, трошки сильніше діяла. Але без співпраці людини спасти не може. Христос на Голгофті нас відкупив. Але спасти нас без нас Він не може. Христос відкупив нас усіх. Але мене спасти без мене Він не може. Бо мені для цього треба перше похреститися, друге прийняти святі тайни покаяння, висповідатися усіх гріхів, прийняти святу тайну причастя, святу тайну Євхаристії, бо хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі.
Розумієте? Без мене мене спасти Бог не може. І як і ми, без алкоголіка алкоголіка спасти ми не можемо. Почули, так? Молитися треба. Але потрібна співпраця. Не треба просто делегував свої проблеми на священника, отче, молися, а я тут буду далі займатися тим, чим займався. Співпраця. Як ви просите, щоб дитина добре сі вчила, треба дати отцеві на молитву. Я приймаю, молимося. Але я молюся за дитину, за маму, за тата, за всіх, хто навколо дитини, щоб до дитини проявили Божу любов, щоб поступали до неї як вчитель Ісус Христос до своїх учнів, щоб дитині створити атмосферу, щоб вона хотіла сі вчити. Не просто відмінник, знаєш, пальчиком чик і відмінник. Так нема. Так нема. Співпраця має бути. Тоді буде результат, від якого ви будете в шоці. Але зроби до Бога крок, і Бог до тебе зробить 10.